Їм двоїх.
Дякую, шановні колеги, вибачайте, що буду говорити сидячи.
Можна?
Слухала я ваші думки, слушні цілком, дебати. Все мені, звичайно, сподобалось, допоки не перейшло, як то кажуть, майже до шарпанини вияснення відносин. Все можна би було, звичайно, робити за дверима. Вийшли, вияснили відносини і все. Так публічно, ну, трошки негарно дивиться. Ну і давайте, щоб я не була голослівною, як то кажуть, а побільше конкретики. Свобода слова. Ну, що таке свобода слова? Свобода слова – це коли людина пише відверто. Звичайно, що потрібно зібрати фактаж, тому що робота журналіста, вона є дуже і дуже і дуже кропіткою. І, звичайно, це і достовірність інформації. І тут люди казали про відповідальність. Саме відповідальність не полягає в тому, що чому журналіст має бути винен в тому, що немає реакції. Це проблема влади, це проблема закону. Чому ніхто не сказав про проблему закону? Що це таке? Я написала статтю, я зібрала фактаж. А в тому, що немає належної реакції, це навіть не пасивність громади. Це і проблема закону. Тому що немає реакції влади. Як то кажуть, йому все по барабану. Чому може депутат обласний чи якийсь там побити жінку, навіть якщо вона і повія, і не нести за це відповідальності? А тут людина, яка просто от сидить під пам'ятником, десь щось шарпанина з міліціонером почалася, його звинувачують в тому, що він пісяв під пам'ятник Шевченка, де того не було. Чому в нас таке є? Давайте ви реально на фактажі говоріть. Так, тут були такі помпезні фрази, тут були такі, боже, гасла такі. А давайте ви так по-людськи, по-простому. Так, щоб і бабці було 80 років зрозуміло з того, що ви говорите. Далі, чому свобода слова не захищена? А чому би зараз тут конструктивну думку не прослухати для того, щоб кожному журналісту виділити по адвокату? А чому ні? А скажіть, будь ласка, чому на мене мають подавати в суд за мій же фактаж на 100 тисяч? Іван Дмитрович, правда? За те, що я зібрала інформацію і дійсно написала думку людей, експрес-опитування. Чому має один єдиний депутат заступитися мене той шостий місяць вагітності був? Я дуже тяжко сприйняла ту звістку. Я зробила колосальну роботу. Копала, зробила, зібрала такий фактаж, зробила достовірну інформацію, підбиту підсумками, дійсно фактажем. І тут раз подають на 100 тисяч суд. Я була в шоці. Тим більше хто? Депутат Трускавецький, який не виплатив людям зарплатні більше, ніж півроку. Ніхто з журналістів цієї теми не копав. Я дивлюсь, є гарна тема. Давайте, давайте прислухаємося до людей, до думки. І тут раз. Ніхто не говорив приклади. Да, у нас є проблема. Проблема в тому, да, у Дрогінфо є проблема. Да, Максим, повір мені, є. В чому? Тобі треба більше звернути увагу на достовірність інформації.
Та він не журналіст, він блогер.
Ви зверніть увагу на проблему, в чому криється проблема, і людина зрозуміє.
Та нічого, 15.
Критика має бути конструктивною, це не має бути шарпанина. МихайлоЗадорожний, я вас гарно слухала до кінця. Я ціную вашу думку і цілком це вислухайте й мене. В цьому проблема, Максиме. Але сайт прекрасний, там дійсно люди висловлюють свою думку. Звичайно, я теж не хочу снайпер і так далі. Я як Вікторія Лишик завжди писала. Була проблема з банком, я висвітлила, написала Вікторія Лишик, так, так і так, мені не подобається це, це і це. Але не треба казати, що немає свободи слова. От свобода слова є і в Дрогобичі, і вона потрібна.